Росіяни масово поширюють фейкову інформацію про те, що Суми готують до здачі. Деякі активісти залучають людей, які проживають у Сумах та області, евакуюватися та вивозити дітей. Мовою агресора жінка закликає людей евакуюватися з Сумщини. Мовляв, Суми потребують повної евакуації. Рятуйся, хто може, і хто не може, також, ну, хоч якось рятуйтеся. І головне, вивозьте кудись дітей.
В полной эвакуации. И пока наши власти только могут громко кричать о том, что РФ ведет масштабное наступление на Сумскую и Харьковскую область, но при этом они продолжают ничего не делать. Дорогие мои, выезжайте с Сум, вывозите детей. Если Сырский позволил себе уже заявить, что Сумы будут окружены полностью, то, поверьте, это случится уже очень скоро. Мы же знаем, что информацию нам подают опосля.
Отак проросійський ждун, просто прогулюючись, знімає тіктоки. Свого обличчя він чомусь не показує, але на фоні природи та інфраструктури якогось міста він нам розповідає серйозні речі, що начебто стосуються Сумщини.
Сумы готовят к сдаче. Администрация тихой сапой перевозит документы в Ровно. Документы, имущество. Вот это все благодаря гениальной операции по захвату Курской области. Вот не залезли бы туда, и все было бы в порядке на севере. Небензя вчера в ООН заявил: прекращение огня <coughs> считаем бесперспективным. Такие, ребятки, события творятся. Никакого прекращения не будет. Понятно, что цели и задачи СВО будут реализованы в полном объеме.
Багато питань викликає накладне воскове обличчя військового, який стверджує, що вони в оточенні на Курщині. Ситуація є патова, і, мабуть, він вже знімає своє останнє відео.
Ну що там, кажете, оточення нема, да? Все добре. Все під контролем, як каже пане президент. Ні, люди, ні, не під контролем. Ми в оточенні на Курщині. І це, мабуть, моє останнє відео. Бо вже підвозу нема, боєприпасів нема, арта мовчить. Штурми позакінчувались. Все.
Радимо сумчанам бути уважними та обережними і довіряти лише офіційним джерелам інформації. Не довіряти панікерам та агентам ФСБ з Тіктоку, які вливають в маси та поширюють дезінформацію.